Нині купити молодий кущ винограду досить дорого, та ще й приживеться він чи ні, вісь харчування, але людям часто здається, що займатися виноградними саджанцями самостійно нереально, що всі ці операції з розмноження садових культур – це справа майстрів з досвідом. Однак, наведіть, якщо ви не професійний, виростити свої саджанці винограду не складі великої праці. Давайте переконаємося в цьому самі. Вирощування саджанців винограду від живцювання до посадки. Отже, восени, після листопада в деревині місті максимум поживних речей. Саме зараз найкращий час різати живці. Заготовлені восени смороду мають здатність до укорінення значно більше весняних. Вибираємо глядачі лози товщиною не менше олівця. Ріжемо живці по 30-40 см так, щоб на кожному було по 3-4 бруньки. Верхній зір зробимо 4-5 см вище бруньки. Тепер відразу ж загортаємо їх у мокру тканину, мох ще краще підійшов би місцем зору і помічаємо у вологе прохолодне середовище. Найкраще для цього підійти підвал. Але підйде і нижня полиця холодильника. Якщо кладемо в холодильник, то додатково закриваємо наш цінний вантаж поліетиленом, оскільки повітря холодильника сильно висушує. Навесні ближче до середини березня дістаємо живці з прохолодного місця, обрізаємо гострим ножем знизу під брунькою під прямим кутом. Відстаємо 2-3 см над верхньою брунькою, робимо косий зріз так, щоб сік стикав по іншій стороні від бруньки, нижню бруньку віддаляємо, нижню третину живця поздовжньо надрізаємо ножем, бритвою або іншим гострим предметом. Ці пошкодження кору сприятимуть кращому коренеутворенню. Кладемо живці у відро, заливаємо повною водою, тримаємо їх так 2 дні при температурі води не більше 18 градусів Цельсія. Додатково можна додати до них розчин гетероауксину, гумату, біостиму, епіну або кореневіну. Ці гормональні препарати сприяють більш інтенсивному коренеутворенню. Можна також додати ложку меду, народний засіб для стимуляції вкорінення. Наливаємо в літрову банку води на 3-4 см, ставиться туди живці. Зазвичай в одну банку може влізти не більше 10 штук. Ставимо банку ближче до сонця. Вибираємо підвіконня південного або південно-західного напрям. Приблизно через 2 тижні розпустяться бруньки, з'являться зеленькі пагони, що через тиждень будуть корені. Слідкуйте лише за тим, щоб живці не висмоктали всю воду з банку, періодично підливайте її до початкового рівня. До цього моменту у нас мають бути ємності для посадки саджанців. Найкраще для цього підходять літрові пакети тетрапаки з-під молока. Відрізаємо верхню частину, робимо в дні невеликі відчини, встановлюємо їх на піддони. Засипаємо на дно невеликий шар дрібного керамзиту для кращого дренажу.
Зверху засипаємо землю, земля готується з трьох частин: третина піску, третина садової землі, третина свіжого лісового листового перегною. Перемішуємо складові нашого посадкового субстрату. На кулю керамзиту насипаємо трохи ґрунту сантиметрів 5-6. На цю кулю ставиться живець і засипаємо його з усіх боків землею так, щоб він виглядав над поверхнею ґрунту десь на 15-20 сантиметрів. Ущільнювати ґрунт навколо нього не можна. По-перше, повинна залишатися легка структура ґрунту, по-друге, він сам трохи осяде. Тепер залишається стежити за вологістю розсади. Однак неприпустимо пересихання ґрунту і передзволоження. Це дуже шкідливо для росту коренів саджанця. Поливати потрібно тельбухи, але часто, підтримуючи ґрунт на стабільно вологому рівні, підгодовувати на даному етапі саджанці особливо не потрібно. Всіх необхідних для коренотворення речовин їм викласти з того, що міститися в ґрунті пакету. Коли листочки з бруньок підуть у посилений ріст, прищипніть пагін, таким чином ви отримуєте дві гілочки. Через 2-3 тижні прищипніть їх також. До моменту висадки кінця травня ви вже отримуєте розположений маленький виноградний кущик. Інші методи вирощування виноградних саджанців. Крім зазначеного способу, існують і інші прийоми вирощування саджанців. Це в першу чергу підкапування пагонів, повітряне відведення, розмноження кореневими нащадками. Іноді саджанці винограду називають ще чубуками відже. Якщо ви маєте достатнє місце на садовій ділянці, якщо у вас, звісно, вже є виноградний кущ, а не доводитися брати живець у знайомих або купувати, то найменш трудомістким, найкращим, але не найкращим методом є літнє підкапування пагонів. Вибираємо вподобану гілку винограду. Вона має бути здоровою, сильною, без відмерлих ділянок. Визначаємо її нижній бік той, вниз якого ми будемо підкопувати її в землю. Бороздимо низ гілки бритвою або гострим ножем, але бритвою зручніше, як і у випадку з живцями. Цей прийом сприяє активнішому коренотворенню. Закапуємо гілку поруч із кущем паралельно до землі, десь на 10-15 см, кінець гілки виводимо назви, таким чином пробуджується велика кількість бруньок і вже скоро з них вилізтимуть пагінці до сонця, а під ними активно створюватимуться корені. Зелені пагони не забуваємо періодично прищипувати, щоб формувався розгалужений кущик. Як вони зміцнюють, викопуємо їх, рубаємо гілку на частини за кількістю вирослих пагонів. Все, наші саджанці готові, можна їх садити. Мінус цього методу полягає у не дуже швидких термінах качана плодоношення.
А також у тому, що при пересадці буде пошкоджена коренева система молодих саджанців. Смороду будуть трохи стояти в зростанні після посадки на основне місце. Від таких саджанців за умови грамотного догляду можна буде перший урожай отримати не раніше, ніж за 3 роки. Є також спосіб вирощування саджанців повітряними відведеннями. Здійснюється він пізньою весною на початку літа, вибираємо лозу, видаляємо на нижній її ділянці всі листя, знімаємо кільце кору з неї. Зняте кільце має бути перпендикулярно до навпростець лози. Вище і нижче знятого кільця пороздимо кору. Це все для інтенсивного коренеутворення. Надягаємо на неї поліетиленовий пакет у місці майбутніх коренів. Зв'язуємо туго нижче місце борознення мотузкою пакет. У нас вийшов кульок на гільці. Насипаємо туди зволожену ґрунтову суміш. Землю, пісок, перегній. Зв'язуємо туго пакет зверху, отримуємо резервуар з ґрунтом. Тут створюватимуться корені, щоб пакет не перегрівся, зв'язуємо пакет щільним папером, унікально проникаючи сонячних променів всередину. Підв'язуємо лозу, щоб пакет з землею стояв вертикально, восени розмотуємо папір, утворилися корені, виноград готовий до посадки, обрізаємо лозу, залишаючи 3-4 бруньки, здійснюємо посадку, кореневі відведення, мабуть, найпростіший спосіб отримати саджанець. Викопуємо потужний виноградний корінь. Обрубуємо, не боїмося, рослина це переживе, викопуємо поздовжню неглибоку яму, на дно укладаємо корінь горизонтально, засипаємо все перегноєм, не забуваємо часто поливати, сплячі бруньки кореня тут же у великій кількості прокидаються, вже через кілька тижнів над поверхнею з'являться перші паростки, чекаємо, коли вони зміцнюють, відкопуємо і ріжемо потрібну кількість майбутніх кущів. Все. Тепер можемо садити наші виноградики. Правильна посадка молодого винограду, посадка саджанців винограду, виконана грамотно, дуже скоро дасть результат. При правильній агротехніці смороду розвиваються у потужні плодоносні кущі. Два основні умови забезпечують успіх росту – це глибокі ями з дренажною системою, глибокий полив ями для винограду копаємо глибиною близько 80 сотні сантиметрів, ширина квадратом зі стороною 60 см. Униз розсипаємо золу близько 400 грамів, зверху укладається дренаж, галька, керамзит, біта цегла, шар дренажу не менше 10 см. Зверху кладемо лист шиферу, на який встановлюємо вертикально шматок труби завдовжки не менше метра. Найкраще підходять широкі азбестові труби, адже вони не іржавіють. Саме труба забезпечує надходження води. Добривши безпосередньо до глибинних коренів рослини, трубу встановлюємо з північного боку від положення куща. Ґрунт, вилучений з ями, змішуємо з двома відрами перегною. Якщо у вас важливі ґрунти, то додаємо до суміші ще піввідра піску для легкості субстрату. Притримуючи трубу, насипаємо ґрунт кулею 20 см, сиплем по центру ями гірку землі. Зверху ставиться наш чубук винограду.
Дуже акуратно відправляємо коріння по пагорбу, присипаємо землею з усіх боків. Засипаємо, тримаючи трубу, наш кущик, не залишаючи його без уваги, слідкуємо, щоб дві нижні бруньки саджанця були присипані землею, залишаючи назви лише верхні пагони, незабаром ґрунт сам осяде. Залишається відправити положення труби. Зверху засипаємо гарною кулею мульчі, найкраще підходять тирса листяних піріт і стара солома. Але так, щоб назви стирчали гілочки щойно посадженого винограду. Перший рік поливаємо щотижня, заливаючи в трубу 15-20 літрів води, залежить від того, наскільки буде спекотно, трубу зверху прикриваємо консервною банкою, щоб уникнути засмічення і потрапляння туди ізної живності. Якщо посадку здійснюємо восени, то просто дуже добре викриваємо нашого молодого улюбленця на зиму, навісні починаємо поливати до кінця літа, отримуємо потужний кущ, готовий через рік дати перший урожай. Якщо садити багато кущів, то логічніше копати траншею, тоді розташовуємо виноград двома рядами з відстанню між ними 2 метри, відстань від куща до куща в ряду вибираємо вподобану, рівно віддалено від одного та іншого ряду ріємо траншею. Глибина така сама, як і для ям, близько метра, весь порядок закладки елементів правильної ями переносимо. Попіл, дренаж, шифер, суміш землі з перегноєм труби. Труби встановлюються по центру траншеї з відстанню 2 метри між сусідніми. Копаємо невеликі похилі ямки в напрям до траншеї. Тут розташовуємо наші саджанці. Також споруджуємо невеликий пагорб, на ньому розсилаємо коріння, але нахиляємо всі посадки в бік траншеї. Туди ж більшою частиною спрямовуємо коріння саджанців. Незабаром коріння саме дійде до вологого поживного середовища траншеї. Через рік ви просто не повірите, на що перетворилися ваші маленькі паростки. Список необхідних матеріалів і інструментів для вирощування саджанців, а також для їх посадки. Гострий ніж або бритва для бороздування кору і зору кільця ткани, матеріал для зимового зберігання живців, поліетиленові пакети для різних потреб, літрова банка ємності для вирощування живців, капронові нитки, обгортковий папір, лопата, перегнійна суміш, пісок, дренаж, керамзит, щебінь, біта цегла, попіл, шматки шиферу, шматки труб близько метра завдовжки, шпараг для підключення повітряних відводків, секатор.